Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Довго я думала, думу гадала, що мені робити, тим більше зібралося вже багато спонсорів, які бажають дивитися правдиві, я так думаю, правдиві, а наші внутрішні проблеми з рукавички. І я обіцяю вам, обов'язково ми будемо розбирати все з ваших питань. Ви задаєте, я буду відповідати. Ось, але я е, хочу трошечки, як би це сказати, тим, хто чекає на рукавичку, на жаль, не може її побачити. Е, знову поясню, е, пару секунд і туди е, я, я щось зроблю. <laughs> Щось зроблю. Дивіться, в мене було два виходи. Або не робити взагалі рукавичку, або її кудись впіхнути. Тому що ем, ну, це стрес. Для мене це великий стрес. Кожен раз я роблю рукавичку, це стрес, це боляче, тому що це всередині. Ви знаєте, що свої е, гниди гірші за чужі воші. Ви це знаєте. Ось, е, ворога бачимо у лице, супер. А коли наш військовий іде у бій, а ззаду тилу а, народ, так, а влада ні при чому, то воно трошечки виглядає некоректно. Ось. На жаль, дуже велика аудиторія не хоче бачити цих розкладів, такі, які вони повинні бути. Я, я так скажу, я почну. Якщо щось буде, ну, подивимося. Давайте подивимося спочатку. Тому що, відверто вам скажу, я дуже переживаю. От дивіться, бачите, блок, блокада. Блокада. У нас в Україні зараз блокада у верхах, у нашій рукавичці. Ось я бачу блокада. І знаєте, зараз Україна, ось я вам, я вам так тільки трошечки щось показую, внутрішньо не будемо залазити. Але наразі в Україні ось така блокада. І ми стоїмо на роздоріжжі. Куди зараз йти? Ось це наша влада зараз. Вона, будемо так казати, ну, можливо, у когось зв'язані руки-ноги. Можливо. Можливо, хтось не хоче бачити. Пов'язався, зв'язався е- з дружбанами. Не, неважливо, не, не суть справи. Що важливіше? Ось та дружба продажна чи Україна наша? Тут вже, розумієте, якщо патріот, е- як голова держави, то він буде висновки робити. Ось так вам. Ось таке, таке, мої дорогенькі. Куди зараз держава піде? Хто його знає. Ось так. Ось так. І давайте візьмемо, як воно називається, Я хвилююся, відверто вам скажу, бо тому що мені це дуже не подобається. Як тут можна ще вибирати? Перемогти треба. А з такими посадовцями неможливо перемогти. І, на жаль, не всі це бачать. І так, це маленький принц для того, щоб нас усіх заспокоїти. Попри це, що чекає Україну? Ви знаєте, дехто не хоче бачити, от відверто вам скажу, не хоче бачити ось цієї боротьби, як наші військові мучаться. Можна так сказати, один на один там на фронті, коли у тебе немає тилу, коли у тебе незахищеність. Посадовці, на жаль, цього бачити не, не хочуть. Не хочуть вони цього бачити. Ось, важко. Ви бачите, дуже важко. Дуже важко. Якщо наразі не відбудуться ніяких змін, кардинальних змін, а не звільнення з роботи і потім десь спливає у Швейцарії послом. Воно не пройде. Треба кардинальні зміни. Бачите? Бачите, самі важкі карти. Мої дорогенькі, з такими розкладами, ось це, з цією рукавичкою, важко буде перемогти. На жаль, на жаль, важко буде перемогти. І починається все спочатку. Починається все спочатку. Народ один на один. Бачите, яка сила виходить. Але все рівно, все рівно. Ви знаєте, поки ось, ось цей скандал, ось цей скандал, може, цих лисиць повиганяє. Можливо. Залежить все від вас. Е, на жаль, український народ дуже сліпий і, як я, як Арестович сказав, трохи дурнуватий. Немає мислення у людей, на жаль. Критичного все рівно нема. Ось, дуже малий процент. Дуже малий процент. Мої дорогенькі, критичне мислення включаємо. Ось так, мої любі. На цьому я закінчу, тому що, бачите, ну ось, виглядає, що, в принципі, силою, ну, будемо бачити, дуже багато енергії піде, все спочатку. Ем, подивимось. Подивимось, як це буде, як цей скандал буде розвиватися. Гаразд, мої дорогенькі, а я переходжу у підпілля. Бажаю вам усього найкращого. Хто е, має змогу, переходить у спонсорство і будемо там працювати. Ось. А хто кричить, що я на цьому наживаюся, вибачайте мені. Як я перейду на німецький канал, я там дійсно буду заробляти те, що я мала до війни. А те, що я на українському, то, то не заробіток, вибачте мене, будь ласка. Тим більше, що YouTube е, знімає. Ви, ви платите чотири дев'яносто дев'ять, а мені з цього йде одне євро.
Хто не вірить, можу виставити у спільноті світлини, вірніше фотографії. Я зробила, сфотографувала з комп'ютера, як доказ. На німецькому я з чотирьох дев'яносто дев'яти маю три вісімдесят вісім, а з українського євро. Євро нуль два, нуль три, щось таке. Розумієте? Не знаю, чому YouTube так. Ось. Ну, і, а що зробиш? Я тут не для, не для того, щоб гроші заробити. Я для того, щоб показати вам правду. Якби я хотіла гроші заробляти, я би звідси пішла, тому що тут не заробиш. Все, мої любі. Вибачайте, що так, але просто дехто дуже хавку відкриває, що я тут мільйонершою стану. На розкладах мільйонершою. То мені треба тисячі євро брати за, за розклад. Тоді я, може, і стану. Ось. Справжніх корупціонерів дуже люблять. А таких, як я, не люблять. На жаль. Вибачаю, мої дорогенькі, гарної, мирної вам ночі. Бережіть себе, не нехтуйте тривогою. Прорвемось. Ми прорвемось. Наша українська натура, наша сила волі, наша пра-, спрага до незалежності нас виведуть. Ми переможемо. Щасти вам, мої дорогенькі, мирної ночі. На все добре.